Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Наступна пісня, яку ми почули на нашій сцені, це була пісня Кузьми Скрябіна «Мам».
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Всі абсолютно думають, що це пісня або Євгена, або Дмитра. Але насправді ця пісня Євгена Таллера. Юля і Монатік були праві в своїх здогадках. Яка історія в тебе стоїть за цією піснею?
Це 2014 рік, осінь. Я десь 3 роки вже живу в Києві, і у нас постійно з друзями, з ким ми навчались, була така фраза: «Треба щось робити». Вона не значила абсолютно нічого, але треба щось робити. Давайте щось знімати, придумувати, там, тільки соціальні мережі, які з'являлися. І тут ми розуміємо, що ми хочемо на телебачення. Ми написали якийсь лист, відправили на всі робочі пошти всіх телеканалів в надії і сподіваннях, що нам хтось відповість. І тут якась одна відповідь приходить від каналу, <laughs> я навіть не знаю, як він там називається, ну, його ніхто майже не дивиться, але він існує. Окей, можемо розглянути, але зніміть пілот, покажіть формат, який ви хочете придумати, і тоді, можливо, ми вам дамо ефір. Ну все, от він. Шанс. Там, ну, рік-два, танці з зірками, Осадча буде брати інтерв'ю, все, у нас вже мрії на 200%. Ми думаємо, так, треба придумати формат, що ж це може бути, значить, за формат? Геніально, креативно, жодного разу ще не було на телебаченні, інтерв'ю. Ми будемо робити інтерв'ю. І потім ми телефонуємо Кузьмі і кажемо, ми студенти, а по голосу воно ж, напевно, відчувається, коли воно все в тобі кричить. Ти хочеш це зробити, очі палають. Він каже, у мене єдиний вихідний, найближчий, 16 жовтня, можу знятися там 2-3 години, дам інтерв'ю. Приїжджаєш Кузьма, ми з відкритими ртами стоїмо, щось він там розповідає, і тут мама телефонує, я скидую, а ми ж знаємо, що якщо маму скинути, це позов до дії телефонувати ще разів 14, поки ти не візьмеш слухавку. Я скидаю другий раз, і Кузьма стоїть, каже, що там таке? Я кажу, та мама телефонує. Він каже, то візьми слухавку, це ж мама. Обов'язково візьми, скажи, що ти зараз не можеш говорити, що в тебе зйомка, ти перетелефонуєш, але від мами потрібно завжди брати слухавку. І я думаю, блін, це настільки просто, але, напевно, через те, що це прозвучало від Кузьми, і в той момент це вже десь рік або півтора було пісні Мама. Я вдячний Кузьмі за цей епізод, тому що з того моменту я говорив з нею щодня. Мами вже немає як 2 роки. Це був ковід, і це, напевно, перший взагалі випадок в моєму оточенні, коли мене це торкнулося. Це відбулося дуже швидко, це відбулося за 3 дні, це пораження легень, і ти просто безсильний від того, що в тебе є якісь зв'язки, в тебе є гроші, щоб вирішити це питання, а ти на телефоні з лікарем, який тобі каже, що ні, нічого ти не можеш зробити, ти маєш просто сидіти, чекати. Напевно, ось цей момент був найскладніший, коли ти не можеш ні поговорити, ні приїхати, ні перевезти в Київ. Це сталося за там 3 місяці до початку повномасштабного вторгнення. А ще за 3 тижні до того, як мама захворіла, я був десь на відпочинку, і я написав пост в Інстаграмі, от просто так, про пост вдячності. І вона мені там телефонувала, каже, що ти мене доводиш до сліз тут, на що ти на весь Інстаграм розповідаєш? І це також став одним з таких пунктів, які, ну, наче я встиг сказати, наче я хоча б через цей пост ще раз їй сказав, що я її люблю. Друзі, телефонуйте батькам, це супер важливо. І якщо ви можете ще це зробити, це найменше, що ви можете зробити.
Це правда.
Завдяки Кузьмі якось це повпливало на те, що я не зробив дурні, як мої однолітки, які зідзвонювали з батьками раз на 2 тижні чи на місяць.
Дякую тобі дуже за цю історію.
Дякую. Нас, до речі, взяли на канал.
Взяли? Тоді взяли?
Таки взяли.
Ну, клас.
Так. І це був кінець 2014-го, Кузьми не стало в лютому 15-го.
15-го, да.
І оце взагалі одне з останніх його інтерв'ю. Ми не можемо знайти, де воно, тому що воно було записано на диску CD-RW в одному екземплярі.
Серйозно? <gasps>
І я навіть не знаю, де є якісь анонси.
В нас таке життя, що завтра може не бути, а все потрібно встигнути сказати. Як, до речі, більшість, напевно, з нас, хто близько знав Кузьму, щось не досказали, тому що це сталося абсолютно спонтанно. Я, наприклад, не встигла з'їздити в гості, хоча ми домовлялися роками про те, що ми прийдемо одне до одного в гості, як будемо сидіти. Але потім в один момент ось так трапляється, і вже потім неможливо відгорнути назад і знайти час. Тому дзвоніть, зустрічайтеся, це супер важливо, і обов'язково дзвоніть батькам.